Вітаю, шановні, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» ви на 33 каналі. Прямо зараз про ситуацію на фронті поговоримо з Олександром Коваленко. Він вже з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, ну що, давайте почнемо. Фінляндія у НАТО. Я не знаю, так хочеться сказати, що закінчилася їхня війна. Велика-велика війна, от яка у них колись була. От що уявляєте, всі ті, хто пережив цю всю навалу колись, ну тоді ще, я так розумію, Радянського Союзу, але все одно, ну, вони весь час тримали, тягнули за собою цей всей досвід. І зараз, слухайте, спокійніше їм стане? Чи ні? Що ви думаєте, з полегшенням вони зітхнуть?
Ну, скажу так, Фінляндії дійсно буде спокійніше від цього, тому що Північно-Атлантичний альянс, всі ми розуміємо, що Російська Федерація – це не та країна, яка може наважитися діяти якось агресивно проти країни, яка у складі НАТО. Ну, вона там собі на пропагандистських якихось телешоу, так, вони можуть розповідати про те, що вони не бояться НАТО і все таке інше. Але саме для Фінляндії це реальний захист. Це реальний захист, тому що Росія не має на сьогодні можливостей і не буде їх мати в майбутньому для того, щоб протистояти Північно-Атлантичному альянсу. Отже, і провокувати його не зможе. Якась там риторика так буде, виключно така пропагандистського характеру, але не більш того, ніяких дій, ні на які дії вони не підуть проти Фінляндії або Швеції. До речі, Швеція також незабаром буде частиною НАТО, але поки що ні.
А я тільки хотів запитати, а що з Швецією? А от якраз я хотів запитати, а що з Швецією? Що, ще не доторгувалися?
Туреччина, ну з Туреччиною зараз вони вирішують це питання, це таке політичне вже питання, хоча у цьому політичному питанні є присутність і російського впливу, тому що Росія дестабілізує ось ці відносини між Швецією та Туреччиною через своїх агентів, які постійно в Стокгольмі реалізують різні такі собі ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації, наприклад, як спалити Коран, який використовують і агенти впливу саме в Швеції, та інші провокації.
Ну, то я пам'ятаю.
Отже, намагаються якось деструктивно впливати на рішення Анкари. Хоча я все ж таки вважаю, що Анкара прийме вірне рішення.
Ну, я також так вважаю. Слухайте, РФ передала Білорусі ці «Іскандери М». «Іскандери М», слухайте, мені цікаво, а яка є протидія цим «Іскандерам»? От чим їх збивати можна?
На сьогодні у Збройних сил України на бойовому чергуванні відсутні засоби протиповітряної оборони, які б могли ефективно протидіяти «Іскандер-М». З іншого боку, ці засоби є у наших міжнародних партнерів, та вони будуть їх передавати найближчим часом. Тобто мова йде про СЕМП-Т, це зенитно-ракетний комплекс, а також ЗРК «Петріот», які досить ефективно протидіють балістичним об'єктам, таким, до яких відноситься «Іскандер-М».
Угу. Угу. Це воно. Слухайте, а я бачив, що там новий пакет допомоги, і там вже були ці заряди для патріотів. Чи ракети, чи заряди. Тобто, ну,
Готуються так, підготовлюють так.
куди ж їх передавати, якщо їх нема?
Вже накопичення резерву відбувається, назвемо це так.
Ага. Я зрозумів. Слухайте, ну ви ж чули, що вони ж не Україні погрожують, а там що Польщі чи Литві. То у них є чим цю історію збивати?
Ну, скажу так, ну знову ж таки, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія вже і так далі. Що це за країни? Це країни, які є членами Північно-Атлантичного альянсу. Ну, хай погрожують їм, хай погрожують. Вони зможуть це використати, задіяти? Ні. Тому що це війна, це агресія проти країни НАТО. Отже, це війна з НАТО. Ну, погрози – це одно, а дії – це зовсім інше. Олександр Лукашенко також багато кому погрожує.
Угу.
А чим це закінчується? Ну, скажімо так, далі його погроз не йде якісь там дії якісь.
Угу. Слухайте, ну що, бачимо, що часткова мобілізація майже повністю провалилася в Російській Федерації. Почув таку інформацію, що вони зараз роблять ставку <clears throat> на добровольчі батальйони, на добровольців. Слухайте, а пам'ятаєте, ото третій чи четвертий, я не пам'ятаю, корпус, який вони там робили, Собянінський полк і всі інші там казали, ми все зробимо. А де вони, слухайте, цікаво, де Собянінський полк? Ведь це ж кіборги потрібні були бути от, там, в повному обмундуруванні, там, з усіма штуками, прибамбасами. Але щось я ось про всіх чули, про зеків, про ДНР, про <coughs> барси, шмарси, а про оці полки якось ні, не чув. Що з ними? Де вони?
Третій армійський корпус, він зараз знаходиться в зоні бойових дій в Україні. Його підрозділи, вони продовжують приймати участь саме в агресії проти України, тобто він нікуди не зник, але казати, що це якась еліта, та ні. Шоста МСД третього армійського корпусу проходила підготовку на території Білорусі, наприклад, в складі деяких підрозділів. Отже, Говорити про те, що це, ну, якийсь такий потенціал, який постійно себе реалізує на найважчих напрямках, ні. А поки що його повністю не знищили, але всьому свій час. І це не є якийсь такий собі елемент вже переваги на якомусь з плацдармів. Ні. Це загальна кількість навіть цього армійського корпусу, якщо казати про нього, навіть якщо воно буде зменшуватися, якісь підрозділи будуть втрачати свою боєздатність, вони будуть відновлювати за рахунок нових мобілізованих. Тобто він не може зникнути, навіть якщо казати про повне якесь знищення, він не може повністю зникнути, його будуть відводити по ротації або на відновлення боєздатності і постійно поповнювати склад.
Угу. Слухайте, а цікава ваша думка, як ви взагалі розцінюєте це не тільки ж цей екс-директор, це екс-директор ЦРУ, я думаю, ви бачили цю заяву, кажуть, що це така чорна мітка вже Путіну. Він каже, що все, Путін вже ходячий мрець і ніякого іншого виходу. Як ви взагалі ставитеся до таких заяв екс-екс голів? З одного боку, дивіться, кажуть, що ну це екс, що він не володіє інформацією оперативною і таке інше, а з іншого боку кажуть, ну слухайте, ну екс-директор, в нього є досвід, він знає, як приймаються рішення, він знає, як реалізовуються ті чи інші тактики, стратегії. От що думаєте з приводу цієї заяви?
Я скажу так, іноді такі події відбуваються дуже несподівано. Але який саме елемент каталізує цю несподіванку, цю несподіванку взагалі? Це може бути нова персоналія в списку Міжнародного кримінального суду. А хтось може також отримати ось цей ордер. Сергій Шойгу, Валерій Герасимов. Тобто, коли вони почнуть відчувати, що не тільки Путін, та не тільки ця Львова Білова, яка може бути розмінною монетою, вони є у цьому списку, а інші також почнуть з'являтися. Ось це може каталізувати ситуацію. Але загально, якщо її не каталізували у 22-му році, і все відбувається, ну, скажімо так, за планом, як вони люблять це казати, то говорити про те, що є якась велика внутрішня загроза на сьогодні для Путіна, що його можуть знищити його ж прибічники, ні, з його пулу, ні. Поки що про це говорити зарано. В перспективі це можливо. Але, знову ж таки, усі ці персоналії, які зараз знаходяться біля Путіна, вони відчувають ось таку собі безпеку за свої постійні поразки, за свої фіаско. Вони розуміють, що їх не будуть за це там понижувати у званні або якісь інші там робити дії, щоб вони відповідали там, наприклад, за свої жести доброї волі Але коли почнеться інша фаза, а саме їх почнуть дійсно якось переслідувати в повному сенсі, тобто суди, все таке інше, чому ми програли, а оце може якось збільшити вирогідність вже внутрішніх силових конфронтацій на найвищому рівні влади.
Ну, це стадія, це не ми, це все він. Це все він, ми не молилися, ми тільки рота відкривали <laughs> за нього. Слухайте, зрозумів. Цікава ваша думка також про міст зараз почали, про Кримський міст казати. Слухайте, ваша думка, яка послідовність найбільш ефективна? Тобто міст цей коли будуть атакувати? До чи перед контрнаступом, чи після, чи під час, чи як це воно буде відбуватися? Бо це ключова ж історія міст от, у контрнаступі саме в кримській кампанії, чи ні?
Так, це дуже важливий елемент, це логістика, основна логістика, найбільш ефективна, навіть не дивлячись на те, що він зараз неповноцінно працює, все одно це логістичний елемент, який, на мій погляд, повинен бути знищеним першим. Ну, тобто його неможливо буде повністю знищити так, щоб повністю секція не працювала. Але пошкодити так, щоб її неможливо було використовувати, так, це можливо. Ми бачили, як це вже зробили у минулому році. Якісь дивні такі об'єкти надводні. Отже, в результаті цього інциденту було досить серйозно пошкоджено міст.
Угу.
І якщо повторити ось декілька таких дій, то не виключно, що його автомобільна частина вона взагалі не буде працювати, а залізнична отримує достатньо пошкоджень, щоб навіть не працювати в реверсному форматі. Окрім цього, є можливість після звільнення материкової частини України наносити на півдні саме наносити удари вже ракетною зброєю по залізничній частині, тобто пошкодити колію.
Угу.
І це комплексно буде впливати на забезпечення російської окупаційної групи військ на території тимчасово окупованого півострова Крим. А вже коли буде ізоляція, то розпочинається процес, ну, скажімо так, знищення цих російських військових об'єктів вже безпосередньо на півострові.
Я думаю, ви бачили заяву Ірини Верещук щодо того, щоб, я не знаю, ну, люди виїжджали з тимчасово окупованих територій на найближчий час. Я думаю, це стосується і Криму. Там, скільки кажуть, до 150 об'єктів, всяких баз, складів, там ще різної історії. Слухайте, а всі ж мешканці Криму знають, де у них у місті не буде несподіванкою ніякою для когось, що у них у місті якийсь склад, об'єкт 33 там, чи ще якась історія, і вони можуть постраждати. Ну, розумієте, пішла така фаза, коли ми будемо деокупувати ті території, які ще до 24 лютого були окуповані, і ви розумієте, як там будуть це виставляти і Російська Федерація, і таке інше. Тобто хочеться зрозуміти, а що людям робити? Чи дійсно вже потрібно виїжджати? Вже потрібно виїжджати десь там, ну, не на півроку, <laughs> я не знаю, десь так.
Виїжджати як? Ось у чому питання. Якщо ти проукраїнський мешканець Криму, чекаєш, коли Крим повернеться до складу України, а куди ти будеш виїжджати з півострова? На тимчасово окуповані території Лівобережної Херсонщини та Запорізької області? Як тебе туди пропустять? На південну материкову частину України у мене є великі сумніви, що є можливість зараз на них виїжджати, а звідти на вільну територію України це нереально.
Ну, от і я до цього. В Турцію. Турція прийме? Турки можуть прийняти?
А в Туреччину також є сумніви, що вони зможуть виїхати. Виключно на територію Російської Федерації, але чи зможуть вони потім з території Російської Федерації повернутися?
Угу.
Отже, треба тим, хто чекає, коли повернеться Крим до складу України, їм треба чекати цього процесу, спостерігати за цим процесом, коли він розпочнеться, але треба і готуватися. Ну, наприклад, треба продукти харчування якось зробити резерви, запаси їх, тому що після ізоляції Криму це може бути проблеми на півострові.
Вода.
А сам процес звільнення може зайняти десь до півроку, мабуть, навіть більше.
Так.
Все залежить від інтенсивності ударів та інтенсивності знищення російських об'єктів та російських окупантів на півострові.
Угу.
Тобто це треба готуватися саме до таких процесів. А якщо ми кажемо про можливість залишити півострів, а чи зможете ви повернутися взагалі в Україну після цього? Ось у чому питання.
Угу. То я про це також.
Тому що Росія – це репресивна країна, і вона навряд чи надасть можливість повернутися ось так вільно, без якихось перешкод до України тим, хто тікав з Криму, саме мешканцям Криму, а не тих, кого ми називаємо понаєхавші.
Ну і це вербування, вони ж також вербують і агентів, і в заручники беруть, і рідних, і таке інше, тому тут також потрібно бути обережним.
Так.
Це ж не та країна, з якою можна щось там планувати. Слухайте, миротворці у Криму. Ви чули цю історію? Ну, така вона, це ж багатокроковочка, там Орбан, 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 це ж <laughs> Орбан ініціатива про миротворців. Цікава ваша думка. Слухайте, а за яких умов взагалі миротворці можуть зайти? І куди вони зайдуть? Я не розумію. От хто їх, яка процедура, хто їх буде кликати, на яких кордонах вони стануть, що, як буде відбуватися?
Да нічого, цього не буде відбуватися. Не буде ніяких в Криму миротворців. Взагалі. Ну, Крим буде звільнятися. А усі ці ну, історії про миротворці... Навіщо нам миротворчий контингент?
Я не знаю.
Мені цікаво.
Поки не потрібні.
Ми займаємося звільненням нашої території. Нам не потрібні якісь там миротворчі контингенти, ООН і тому подібне. Все, Збройні Сили України зроблять все самі. Тільки на це треба час і терпіння. Ну і, звісно, треба вірити в ЗСУ та Генеральний штаб Збройних сил України.
Я знаю просто, що Белгородська і Брянська народні республіки потребують миротворців. Може, от туди якось вони зайдуть.
Ой, та навіщо воно нам треба? Ну, насправді, навіщо нам ці білгородські та інші усі ці республіки?
Да. Так, ну слухайте, далі, слухайте, у нас є відео. Так, давайте його подивимося, потім я вам питання задам.
Галушка, понимаете?
Монахи за нас молились, все время молили, молятся. Ну, мы же не виноваты, что Советский Союз распался, и что получились русскоговорящие и украиноговорящие.
Україномовні люди з'явилися тільки після розпаду Радянського Союзу.
Да ну нет, мы не виноваты.
В 85 году, я сейчас найду, покажу, прорвала дамбу. Они несколько недель засыпали ее, потом они догадались ее засыпать мукою. Дамба стоит на муке. Там галушка, понимаете?
Це сенсація.
Это не сенсация. Зайдите в интернете, в ютубе «Галушка спасла Киев».
Ви, мабуть, не Божа людина. Ви, мабуть, навіть в Бога не вірите, раз ви так кажете.
Галушка, понимаете?
По пророцтвам, якщо останній монах піде з лаври, то кораблі по Хрещатику будуть плавати кораблі. Це то, що це греблю може зірвати і да.
Що ж, студія, я вважаю, що це чергова сенсація.
Так, ну я думаю, ви чули про галушку, так? Ну це ж не головне, це сміх сміхом, це все ми розуміємо, гумор. Але слухайте, я оцю історію про дамбу і про останнього чернеця, і про те, що буде потоп, я чув від всіх. Слухайте, навіть від Паші Мерседеса, від нього також. Тобто всі вони про це говорять. А що, ми розуміємо, що це таке? Це хтось там же ж зверху, методичка прийшла, куратори кажуть, що ось потрібно так казати. До речі, там все, що відбувалося у Лаврі, одразу транслювалося на РІА Новості. Слухайте, одразу. Я так дивився, думаю, ого, у когось там прямі репортажі йдуть, хтось працює на цю історію. Цікаво, слухайте, взагалі ось дамбу вони мають змогу якось розвалити, затопити ось тим, що вони лякають? Греблю.
Якщо ми кажемо про нанесення ракетного удару, то така можливість є, але тільки при тій умові, що це буде досить потужний ракетний удар, масований ракетний удар. І знову ж таки, Коли я кажу про масований ракетний удар, то це повинна бути зброя, ну, скажімо так, не тільки щоб її неможливо було перехопити, а її повинно бути ще в великій кількості. Тобто про ось цю всю муку, це я навіть не знаю, як коментувати, так, як вони там кажуть. Це, ну, ой, ці історії про борошно — це якийсь треш насправді.
Ой.
Але жінка, вона вірить у цю історію про муку. Окей, добре.
Мгм.
Це її вибір. Але якщо по характеристикам, то так, можливість є, але це дуже потужний удар повинен бути. Це не може бути якась диверсія на місцевому рівні. Цей об'єкт знаходиться під охороною.
Мгм.
Знову ж таки, якщо навіть будуть спроби нанесення удару, то це вже військовий злочин рівня все одно, що використовувати зброю масового ураження по цивільному об'єкту, тобто по місту, де живуть цивільні.
Мгм.
Це злочин, який може, ну, скажімо так, каталізувати вже процеси в міжнародному суспільстві, які не вигідні Росії взагалі, тобто безпосереднє втручання вже міжнародної коаліції в війну в Україні. Тому що такий удар, він співвідноситься до ядерного удару по мирному місту.
Мгм.
Так, тобто Росія буде знаходитися в дуже такому положенні невигідному. До того ж, знову ж таки, навіть середньостатистичний масований ракетний удар, який використовують російські окупанти проти України, він не надасть можливості отак повноцінно нанести такі досить суттєві, серйозні ураження. Тобто і будуть дійсно, якщо ППО не справиться. Але якщо ППО впорається, то ефективність буде дуже низькою. Це не той об'єкт, який можна зруйнувати однією ракетою, там Х-101 або крилатою ракетою «Калібр». Ні, там значно більша потрібна потужність, значно.
Мгм.
Тому, скажімо так, у Путіна є шантаж ядерний для міжнародного суспільства, а от у Паші Мерседеса з'явилася вже ось ця погроза борошном. Ну, тобто вже не борошном, треба казати мовою оригіналу, ось ця мукомольна погроза.
Мгм. <laughs> Мукомольна погроза. Слухайте, ну і вони ще не знають міць українських галушок. Розумієте, вони, <laughs> наскільки вони міцними можуть бути. Слухайте, далі, побачив таку собі відео навіть, слухайте, якась відбувається ротація. Ротація техніки, я так розумію, в бік Маріуполя, кажуть, виїжджає техніка з-під Мелітополя. Що там відбувається наразі? Але перед цим я бачив, як там ЗСУ відпрацьовували склади під Мелітополем. Нормально так відпрацьовували, відпрацьовували. Це взаємопов'язані речі?
Все, що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях, воно взаємопов'язане, так чи інакше. Все між собою взаємопов'язано, навіть виїзд деяких представників колаборантів з цих територій, ті чи інші пересування техніки і так далі, і так далі. Тобто, ну, росіяни відчувають на собі досить серйозний такий вогневий вплив на сьогодні. Він відбувається щодня в районі Мелітополя та не тільки. І скажу так, вони починають трохи розуміти, що їм треба зараз займатися не стільки вже обороною на цьому плацдармі, скільки думати, наскільки швидко вони зможуть евакуюватися на тимчасово окупований півострів Крим.
Мгм. Ну і там, слухайте, мішок і пастка недовго може протриматися. Пішки вплав там прийдеться. Слухайте, а ось ця, побачив, я не знаю, чи дійсно це так, але побачив в одному з пабліків, от, що у Бердянську розвісили вже ці листівки про евакуацію. Я пам'ятаю, колись перед тим, як відбувалася ситуація з контрнаступом нашим у Херсоні, там була також евакуація. Також ці листівки були, перелік, що, куди, коли виїжджати. Що думаєте з цього приводу, що вже чи евакуюються вже Бердянське, чи вже вони також готуються до цієї історії?
Загально так, рух, сам по собі рух ми спостерігаємо, що він відбувається, але тут ось найголовніше, що. Так, в них там, як вони люблять це казати, тривожно, так? Це у них зараз таке наймодніше слово.
Тривожно, тривожно.
Але коли відбувається, наприклад, втеча російських окупаційних підрозділів з того чи іншого плацдарму, відбувається порядок деяких дій. Виведення тих чи інших військ, виведення тих чи інших персоналій. Це поступово відбувається. Там, наприклад, дуже показовий орієнтир – це виведення медичних частин,
Угу.
представників медслужб.
Чому? Тому що якщо їх виводять, отже, поранених хто буде лікувати? Хто буде займатися пораненими окупантами? І коли розпочинається саме цей процес, слідкуємо надалі, що потім будуть виводити. Це може бути артилерія, наприклад, зменшення кількості артилерії, це може бути виведення систем зв'язку, що зменшує, знову ж таки, систему управління передовими підрозділами взагалі. А ось останніми вже піхотні підрозділи. І якщо не відбувається саме цього процесу, то говорити про те, що вони зараз готуються до жесту доброї волі, вивозячи місцевих, так, це один з елементів, але він не є основним.
Угу.
Він може відбуватися за 2 місяці, за 3 місяці до жесту доброї волі.
Угу.
Тому поки що говорити про те, що вони повністю готові до цього жесту доброї волі, ні, виключно роблячи акцент на вивезенні місцевих та їх евакуації. Але якщо розпочнуться саме вже ці процеси в їх підрозділах по відведенню, то так, про це вже можна починати говорити, що вони до цього готуються.
Ну, будемо чекати, це прийде так чи інакше. Дякуємо, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.